Почали з Томосу, продовжили одностатевими шлюбами. Ще не так давно партія п'ятого президента по всій Україні рекламувала Томос. А тепер депутатка Луцькради від «Євросолідарності» взялася вчити своїх колег, як грамотно називати чоловічу любов. Бо ж ті вирішили звернутися до Верховної Ради, аби нардепи не голосували за узаконення одностатевих стосунків. Алла Доманська дуже старалася переконати міськраду, які незвідані горизонти може відкрити зареєстроване партнерство. Що з того вийшло, бачили наші колеги.
Як правильно називати любов між чоловіками? Це таке надважливе питання, що сьогодні на сесії міськради депутатка від «Європейської солідарності» Алла Доманська взялася толкувати колегам.
Неетично вживати термін гомосексуаліст, доречніше вживати гомосексуал або гей.
Ой. Після цього всього хочеться сказати: Господи помилуй.
За жодну іншу проблему громади депутатка на цій сесії так палко не дискутувала. Можна подумати, що одностатеві стосунки – то найбільше, що тривожить лучан і Аллу Доманську. Вона пояснює колегам, що реєструвати таке партнерство можна і без кохання.
Не передбачає того, що це обов'язково мають бути романтичні стосунки. Це можуть бути, наприклад, дві жінки старшого віку, які бажають жити разом і підтримувати життя одна одної. І щоб уникнути конфлікту з майном, вони можуть укласти цю партнерську угоду.
Схоже, таке партнерство цілком вкладається в її поняття традиційних цінностей.
То у мене знову ж таки запитання. Я попросила б вас процитувати з пропонованого законопроєкту ті пункти, які суперечать названим вами так званим традиційним цінностям.
Це прослідковується в кожному реченні.
Депутатка від «Євросолідарності», схоже, всіх переконує, що одностатеве партнерство – то дуже необхідна річ на фронті. Євгеній Ткачук – багатодітний батько, цілком традиційний. Як уважно слухає.
І саме, власне, в контексті воєнного стану це дуже актуальне питання. Тому що, наприклад, солдат, який має майно, але не має родичів, за таким законом матиме можливість укласти дистанційно договір з якимсь другом чи подругою.
Напевно, Євгеній Ткачук не зрозумів усіх принад такого партнерства.
Я хотів би тільки уточнити, ну, в чому проблема, коли там, ну, є якась пара, якщо в них є там якісь відносини, що вони не можуть оформити нотаріально 50% один на одного частки, і так само, якщо, ну, людина призвалась чи по другим причинам, вона так само може написати заповіт, і з цим проблем ніяких немає. Я не можу розуміти, як може бути опізнання Ну, що ДНК може брати один в одного, тут мені теж важкувато, я не зрозумів відповіді. І також, ви знаєте, 7 місяців пробудучи під Білорусією, ну, мені важко зрозуміти, якби я був в бліндажі, чергував і хлопці спали з такими людьми, це, ну, я думаю, дуже важкувато.
Попри старання Алли Доманської, її колеги не розділили прогресивних поглядів депутатки. Таки подали звернення до Верховної Ради. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
27 за, рішення прийнято.